Вітаю усіх! Сьогодні у нас в роботі буде 5 форсунок. Прислав їх мені наш камрад, попросив 4 вибрати кращі. Буду намагатися зробити усі 5, хоч розпилювачів 4. Вони всі трохи ржаві внутрі. Ну, подивимося, що вийде. Зараз почистимо та продовжимо. Так, трохи почистив форсунки і цікавий розкомплект. Три форсунки Made in Germany. Такі трохи пожовані, але є. Одна французька. Одна французька форсуночка така у нас є. І одна оригінальна бошовська. Прикольно. Зараз промаркуємо їх та подивимося, як вони. Перша форсунка. 110, 120, 110, 110 і вже сить потроху. Як бачимо, опа. Видно вам? Взагалі не працює. Друга. 110 і пісь, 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 пісь. Ось так вона працює. Не працює. Форсунка номер 3. Просто отак робить. Просто ссить у баночку. Ось. І пісяє, пісяє, пісяє. Зазвичай мені рідко таке попадається, але дивіться. 160. І просто тож. І п'ята форсунка. Дивимось. 100. Але що вона на 100 робить? Вона також просто сить. Просто сить у баночку, все. Да, давненько в мене такого не було. Ну нічого. Зараз розберемо, подивимось, може там є що рятувати. Не знаю, де ті форсунки валялися, хто їх зажимав та з якою силою, але в мене зламались лещата, поки я їх відкручував. Вон, остиває після заварки. Отак впираю в верстак ключ, отака от ломака і намагаюсь їх розібрати. Це просто срака, там 70 ньютон повинна бути, а не лом, блядь, трьохметровий. О, курва.
Отак розбираються форсунки, які не розбираються. Сука. Та піздець. Отаку купу нагару ми маємо у нутрях у кожній форсунці. Курва. Добре, що воно хоч якось розібралось. Бо то є, блядь, повна жопа. Почистимо, помиємо, будемо продовжувати. Перемив я усі корпуса, навіть отой розібрав пожований. Отакі ми маємо розпилювачі. Таке все страшненьке трохи таке. Ну, розпилювачі дуже-дуже зношені. Ремонтувати та міняти тут нема чого. Але ось усе помито. Посадочні місця почищені на кожній форсуночці. Але, як бачимо, на кожній шайбі в нас є виробітка. Ця шайба повинна дуже щільно прилягати до розпилювача. Інакше, як ти зажимай, як не зажимай, як отут хтось зажимав, вони будуть текти по корпусу. Ось одна вже ремонтувалася, бачимо, шліфована. Ну, ми зараз теж всі підшліфуємо та подивимося, що вийде. Перешліфував я шайбочки. Ось так тепер виглядають шайбочки. О, бля, що тече з мене. Так, тут у нас якісь розпилювачі Made in India. Bosch. Ну, сподіваюся, що справжній Bosch. Ану, подивимось. Ох ти, блядь. Ох ти, блядь, ото, сука, Bosch, ото, конечно, Bosch. Справжній Bosch, їбать. Ану, фокусуйся. Думаю, у Боша отакого б не було, як ви гадаєте, хлопці. Ой, бля, ну зберемо, подивимось, що вийде. Так, збираю форсунки, добрався до розпилювачів. Bosch. Ну, видно, що це не Bosch, то якась паль.
Отак от кожний. От кожний, який не візьми, отакий ось. Як з бугра зняти, господи. Що то за розпилювачі такі? М? Не знаю, де ви купили ті розпилювачі, блядь. Три я з горем пополам заставив працювати, ось четвертий. Просто, сука, бракований. А тепер гопа. І знову нормально працює. І тиск тримає. Короче, я не знаю, то таке гімно, блядь. Зараз я ще разів 10-20 розберу, соберу, може, він буде нормально працювати. От це так новий розпилювач працює. Так що отак, то все чітко працює знову. Блять, я не знаю, що з ними робити. Отак працює ще один з комплекту, рівно 130. Теж факел трохи кривий, але працює. Друга форсунка, розпилювач. О, бачили? Він просто сить, блядь. Він навіть не тримає тиск. Он срабатує на 130, але тиск не тримає, блядь, взагалі. Сик, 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 сик. Я не знаю, блядь. Так, всі форсуночки у нас були обтянуті з зусиллям 70 ньютонів. Як пише книжка. Будемо перевіряти? Будемо. І так, дивимось, що в мене вийшло після 4 годин єблі з форсунками. Спрацювання дивимось. Чпоньк, чпоньк. 130. Дивимось факел. Хоча розпилювачі і гімно повне, блядь. Але працює, як бачите. Ось пунктик. Форсунка 2. Тут розпилювач покраще працює. Форсунка 3.
Теж працює, але ну не подобаються мені оці розпилювачі, ну фу. Всі форсунки працюють якось по-різному, господи. Де? Четверта форсунка. Вона, як не дивно, працює краще за всіх. Хоча з неї було більше усього єблі. З неї я возився більш ніж як годину. Бо тут той розпилювач взагалі не хотів працювати, але я його пальчиками до сідла якось притер. Працює добре. Ой. Ну, на цьому все. Буду надіятися, що в роботі мені більше такі розпилювачі не будуть траплятись.